Шановний пане президент, шановна громада Одеси, я дуже вам вдячний, що я тут. Я вдячний Петру Олексійовичу за таку можливість, що я ніколи в житті не уявляв, що буду мати можливість виступати перед одеситами на сцені Одеського оперного театру. Вибачте, це чудове місце. Я більшість часу проводив в залі. Дякую вам за таку можливість. А зараз я хотів би поговорити про стратегію 2020, як виглядає це бачення. Перед тим, як почати про це говорити, ми повинні зрозуміти, в якому контексті ми говоримо про стратегію 2020. Стратегія 2020 – це частина стратегічного бачення. Це бачення країни через 6 років. Колись Джон Кеннеді також сказав своїй країні, що Сполучені Штати висадяться на місяці. І це було бачення президента. Саме таке бачення президента сформовано в стратегії 2020. Далі ми працюємо на операційному рівні. І один з прикладів операційного рівня було представлено Володимиром Борисовичем. Це стабілізаційний план 2015-2017. Це трьохрічне планування, яке є в більшості європейських країн як стандарти планування. Вони необхідні. Більшість компаній, організацій саме так планують. Але ми не забуваємо про дуже чіткі тактичні кроки, які зараз розробляються щодо першочергового плану дій. Дуже конкретні речі. А тепер трошки більше щодо стратегії. Гідність, свобода і майбутнє. Революція гідності, війна за свободу, бачення майбутнього. Це те, за що українці готові вмирати. Але найголовніше – це те, за що українці готові жити. Жити і будувати. І це і сформувало століттями українську ідею. І виходячи з цього, ми формуємо нашу мету. Наша мета – це європейські стандарти життя та гідне місце України в світі. Для того, щоб бачити, куди ми йдемо, ми повинні визначити дуже чітку мету, і вона саме так сформована. Ми повинні до 2020 року підійти до моменту, коли ми готові подати заявку до членства в європейській спільноті. Є дуже чіткі критерії членства. 35 критеріїв копенгагенських. Є маастрихтські критерії, які визначають фінансовий стан держави. Але ми йшли далі, тому що ми повинні об'єднати такі питання, як культури, спорту тощо. І ми зараз про це поговоримо. Але найважливіше, ми повинні визначити дуже чітке позицію, до якої ми прямуємо. Коли ми рухаємося до певної точки в житті, в спорті, в вітрильному спорті, який я дуже обожнюю, це чіткі вектори руху. І ми визначаємо перший – це сталий розвиток країни, це безпека держави, бізнесу та громадянина, тому що безпека бізнесу визначає інвестиції.
Це відповідальність і соціальна справедливість. Це саме те, про що говорив віце-прем'єр. Це відповідальність громад за своє майбутнє, відповідальність кожної людини за своє майбутнє. І це гордість за Україну в Європі та світі. Це чотири вектори, які дуже чітко дозволяють нам структурувати наш рух. Для того, щоб досягти, ми робили аналіз. Це досить великий виклик і, повірте, надзвичайна робота. Це дійсно треба багато зробити. От коли ми щось переобладнуємо, і протягом останніх років було цікаво спостерігати, як Одеса відновлюється, перелік справ великий. Це понад 60 реформ і програм. Дійсно, стільки треба зробити. Подобається нам, не подобається, але це реальний стан справ. Це треба зробити. Чи можемо ми запустити всі 60? Звичайно, ні, ми повинні бути сфокусовані на дуже чітких результатах. І коли ми говоримо про розвиток, і от представлений перелік, я не хочу тут на них зупинятися, але хочу, щоб ви бачите, розвиток – це економіка, це інвестиції, це от більшість 35 критеріїв членства знаходяться саме тут. Це те, чого треба досягнути. Коли ми говоримо про безпеку, то безпека країни – це і реформування Збройних сил, це і верховенство права, це і багато реформ, що пов'язані з захистом честі та гідності громадянина і бізнесмена. Відповідальність – це децентралізація, це охорона здоров'я, освіта. Гордість – це програма популяризації країни в світі, це наш спорт, це наш кінематограф, це творчість і талановитість. Я хотів би тут зупинитися, тому що є деякі факти, які дуже часто мало хто знає. Працюючи в Microsoft, Одеса визначалася в світі як один з цікавих інноваційних і технологічних центрів. Саме в Одесі знаходиться компанія, продукція якої знаходилась на демонстраційних планшетах Стіва Джобса, і про які говорив Стів Джобс. І ця компанія зайняла одне з лідуючих місць в світі. Аналогічно, да, я вважаю, що це компанія Рінго. Сьогодні в Одесі розробляється більшість програмного забезпечення для мультимедійних центрів автомобілів BMW, навігаційні системи. Це робиться в Одесі українськими розробниками.
Я пишаюся тим, що ці люди виходять на світових сценах і отримують нагороди. Проект «Гутенберг» за один день став суперпопулярним, зроблений в Одесі одеськими дизайнерами, українськими програмістами, але придуманий і зроблений в Одесі. Це приклад того, як творчість повинна залишатися і створювати продукт інноваційний, креативний. І як людина колись працювала біля моря, але біля Північного моря, в Данії, я можу сказати, що біля моря дуже класно креативити і придумувати, і створювати інноваційні речі. Тому я вважаю, що це ще один напрямок для Одеси. Тепер про 10 першочергових реформ, які президент вже про які говорив. Першочергові три – це оновлення влади, судова реформа та реформа правоохоронної системи. Це верховенство права. Сьогодні жодні з інвесторів не хочуть йти або зволікають з приходом в Україну, тому що це верховенство права, коли вони можуть захистити свої інтереси. У мене протягом останніх тижнів було дуже багато зустрічей з інвесторами, реальними інвесторами. Є інвестиції, які сьогодні тривають, але їх можна збільшити, якщо ми зробимо верховенство права. І це було визначено як першочергове завдання. Це реформа системи національної безпеки, це децентралізація та реформа системи управління державою, про яку говорив пан Гройсман. Дерегуляція та податкова реформа – це те, ну, от підприємців в Одесі багато. І це те, про що підприємці кожного дня вимагають. Сьогодні в адміністрації президента ми разом з громадськими організаціями працюємо над опрацюванням першочергових дерегуляційних ініціатив. Це були 173 ініціативи. По 28 вже є напрацьовані і законопроекти, і напрацювання для подання до нового уряду для прийняття, коли ми отримаємо абсолютно нову енергетичну Верховну Раду, яка орієнтована на реформи. Це і реформа охорони здоров'я. Але є ще дві програми, про які варто згадати. Це програма енергонезалежності і програма популяризації в світі. Я дуже багато їздив і виступав, залучаючи інвесторів в Україну. Я хочу розказувати історії про Україну і українські розробки, український креатив, українську продукцію. Тому що нам є чим пишатися, і ми можемо про це говорити. Я можу проводити приклади про Львів, Харків, Одесу, Миколаїв, Дніпропетровськ. Але дуже часто в світі нас знають по складній ситуації, а хочеться, щоб знали про позитивні досягнення. Тепер, але реформа – це не про це інструмент. Це інструмент досягнення результату. Тому ми вводимо дуже чіткі поняття, як у бізнесі, 21 ключовий показник, який ми повинні досягнути. І серед цих показників це, і коли ми говоримо про розвиток, це і питання ВВП на душу населення. До речі, в нас зараз завершилося обговорення з громадськістю. Ми отримали понад 300 показників, 300 зворотнього зв'язку, відгуків.
де навіть частина людей сказала, що ці показники занижені. Якщо ми говоримо про ВВП на душу населення за паритетом купівельної спроможності, то, наприклад, більшість людей проголосувала, що це повинно бути від 15 до 20 тисяч на душу населення. Це і кредитний рейтинг. Сьогодні в нас 3С. І ті, хто займається бізнесом, знають, як складно, взагалі дуже практично неможливо залучити кошти при такому рейтингу країни. Ми повинні його підняти до 3Б. Це і питання, що стосується інфляції, структури бюджету державного тощо. Коли ми говоримо про безпеку, це і структура нашої армії, це відсоток військових витрат, це експертна довіру до суду. До речі, більшість людей проголосувало, що вона має бути 80%, а не 60%. Це експертне середовище, це ті люди, які ходять в суди і працюють в суди. Це адвокатура, це юристи, це прокурори, тобто ті, хто взаємодіють з судом і можуть найбільш якісно дати зворотній зв'язок. Це оновлення кадрового складу. Коли ми говоримо про відповідальність, це показники середня тривалість життя, це частка коштів місцевих бюджетів у загальнодержавному бюджеті. Ми колись мали ситуацію 65%, у нас зараз 31%, і ми повинні повернути громадам можливість інвестувати і прийняти інвестиційні рішення в себе. Коли ми говоримо про показники розвитку, там є такий показник залучення інвестицій в державу, прямі іноземні інвестиції. І пряма іноземний відсоток або цифра кількісна прямих іноземних інвестицій повинна бути цілою кожного державного службовця. Як це, до речі, у багатьох країнах. Вони є чіткий показник залучення прямих іноземних інвестицій. Хотів би зупинитися на проценті. У 2020 році ми хотіли би досягнути, щоб ми ставимо за мету досягнути, щоб випускники, 75% випускників володіли двома іноземними мовами, що підтверджується міжнародними сертифікатами. Це складно? Так. Але це не просто лише мови, це значно більше, ніж мови. Тому що це і телебачення, і програми, і освіта, і книжки, і інтерактивний матеріал. І коли говоримо про гідність, то ми говоримо про показник відсоток українців, які пишаються своєю країною. Ми говоримо про український кінематограф, який повинен бути на світовому рівні. Ми хочемо бачити відродження українського кінематографу, тому що це один із інструментів про просування країни. А також це залучення бізнесу, і спорт є таким же прикладом.
Для досягнення цих результатів ми повинні укласти новий суспільний договір між владою, громадянським суспільством та бізнесом. Об'єднавшись, і кожний бере на себе відповідальність. Влада за впровадження реформ, громадянське суспільство за контроль і активну залученість до розробки і впровадження реформ. І бізнес повинен бути соціально відповідальний, повинен сплачувати податки і також інвестувати в економіку держави. Ми повинні укласти новий суспільний договір. І ми зараз його укладаємо. І Революція Гідності підвела українське суспільство до такого прийняття. Таким чином, українська ідея – це гідність, свобода, майбутнє. Наша мета – це європейські стандарти життя та гідне місце України в світі. Ми визначили 4 вектори руху. Ми розуміємо, що шлях буде складним, але ми його досягнемо. 62 реформи програми, але 10 першочергових. Першочергових. Індикатор успіху, 21 ключовий показник і новий суспільний договір. Я вважаю, що з власного досвіду я приймав участь і працював і в великій корпорації, в мене була своя компанія, яку я розвив і продав міжнародній компанії, і теж такому стартапу в Скандинавії, працював в Скандинавії. Я знаю, коли є складні завдання, їх можна зробити. Головне, щоб була віра в це. От коли є віра і воля політична, і в цієї команди є воля політична, є плани, є документи, є розуміння, і це можна зробити. І ми знаємо, і ми це зробимо. Дякую.